Так, це два піка в нас за Rivals, напевно. Давайте їх ляпнемо для початочку. Раз, говно. Ой-ой-ой-ой-ой, а можна, ну, без цього, конторочка, пожалуйста. Ну, от, ну давайте не будемо з цього починати. Це вже трохи краще. Оце вже погано. І давай, щось хороше. Ну, візьмемо Алеша Гарсію, бо інформчик вісімдесят сім нам знадобиться. Так, давайте другий пік. Let's go. Опа! Сюди. Ну, гавніцо, да, бейбі-версія, але. Ну, план мінімум вже виконаний. Так, давайте я пік відкрию вже до кінця. Ну, тут понятно, тут Зола. Ну, нормально. Так, ні, поїхав до паків. Поїхав до паків. Паків багацько. Якщо б вони ще, блін, написали, якщо б вони додали ще в магазин скільки всього паків, і це було б вообще пісня. Так, поїхали. Перший Jamboree Premium Gold Pack. Let's go, говно. Говно, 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 говно. Контора, встаємо, прокидаємось. Добрий ранок. вісімдесят три на п'ять. Алло! Так, ви що, йобнулись там? Алло? Алло? вісімдесят три на п'ять ще один. Це вже трохи краще. Хоча б трохи. Одегард. Одегард. Мартін. Мартін. Як це на українську можна? Українське ім'я якесь. Аналог Мартін. Що це можна? Марко, Марко. Марко. Марко Вовчок. Так, чотири на два. Ну, дякую, що два вісімдесят чотири. Вже хоч щось, блядь. Хоч Грімальдо дали, блядь. Не знаю, бля, ну там люди кидають, блядь, в них там по, о, подвійний навіть. У людей там, блядь, вже реально по десять промо карток, блядь, я сижу нахуй, одного золу за п'ятдесят к, блядь, злив і все нахуй, і сижу радію, їбать. З вісімдесят чотири на три хотілося б щось мати, наприклад. На, на, блядь, жри, блядь. Хавай, блядь. Ірочку Паредес, чи цю м- м- мапічку Ліон, блядь. Хто з них, нахуй? Вони там д- два брата єбаната. Ірочка Паредес, хорошо, хорошо, давайте сюди Іруню, блядь. сімдесят чотири на три. Знову, блядь, Грімальдо їблівий. Ну, конечно, блядь. Ну, інших же нема карток, блядь. Грімальдо тільки їбучий, блядь. Хто з ним? Хегерберг, ну окей, тут по рейтингу хоч норм. Так, вісімдесят три на сім. На.
Знову Хекерберг. Тільки що ж па... От ці, ці... Вона ж в минулому пасі випала, блядь. В минулому ж пасі випала. Ну, на тобі ще Хекерберг. На. Та що, мало тобі? На ще одну, блядь. Хуй пойме, в чому різниця, але окей. Ти що, серйозно, блядь, третій Гримальдо, нахуй, за пак опенінг, ну. Ну, в мене, в мене, в мене просто сьогодні якась натальна карта на цього Гримальдо, блядь. Ну, третій Гримальдо за один пак опенінг. Це що таке? Ну, при тому за там п'ятнадцять паків чи за скільки, ну. Ну, будь ласка. А краще промокартку. Сука, якби зараз було ел ем, я би коні... О! А от і промокартка. А чого її... А як я її не розпізнав? Це вона, типу, звичайно, золотого кольору. Гавно Недвед, окей, але це хоча б промокартка. Я щось думаю, ну, я ще й думаю, ЦАП, що це за ЦАП Чехії такий, звичайна картка. Думаю, щось, щось не то. Щось не то. Ну, він нічого не коштує, очевидно, да. Да, да, да. Але, але, друга промо є. Нормально. Так, ну давайте, ще один пік вісімдесят п'ять плюс. Минулий був прям страшно говняний. три вісімдесят п'ять. Що буде в цьому? Потрясли на удачку. Давайте знову середню. П'ять знову вісімдесят. А, ні, вісімдесят сім, ладно, питань нема. Ну вже хоч щось. вісімдесят восьма. <laughs> Дайте мені якусь героя чи ікону. Ні. Окей, беремо вісімдесят восьму. Ну це вже краще, ніж минулого разу. вісімдесят один на тридцять і вісімдесят один на сорок. Почнемо з вісімдесят один на тридцять. Оу, щось є, щось маємо. Оце вже гарна анімація, оце вже понятна анімація. Ну це, напевно, герой, да? Я так розумію, це подвійний walkout герой. Перший це Унай Сімон. А другий... Гарет Бейл на ел зе! А це цікаво. А це цікаво, пані та панове. Ха-ха-ха. А це цікаво, бо він коштує вісімсот тисяч. Ха-ха. Добрий день, я олень. Ха-хо-хо-хо-хо. Сюди його. Сюди. Бля, він ще й tradable, він ще й tradable. Шиш. Ніхіра собі. Я в ахері, вісімсот ка підвалило. Та ти що, це ж вообще пісня, блядь. Це ж вообще пісня. Подивимося, що буде зараз. Let's go. Це в нас що, фентезі, да? Ой, це Люк де Йонг цей, блядь. Ну, хуйта. Бо він мені падав вже в цьому паті.
Хуйня. Повна причому. Перший вісімдесят чотири на сім полетів. Нехуя. Ніхера. Знову Недвед. Кажу, ніхера, бля, тут падає Недвед. Ну чо вони не... Шо, а шо, чо, чо він не пофарбований цей тунель під час випадіння, блін, ікони? Другий Недвед, дуже дякую. Чалханоглу виходить після Недведа. Як це працює, якщо Недвед вісімдесят дев'ятий? Так, вісімдесят чотири на сім. Ц П, Уругвай, Ла Ліга, Феде Вальвердо, Феде Вальверде, Феде Вальвердо, блядь, Феде Вальверде, нахуй, а не Вальвердо, блядь, я вже їбанувся головою. Так, один з трьох вісімдесят п'ять плюс. Поїхали. Давайте з останнього почнемо. Окей, знову мед, знову повторюється той пік, що був попередній. Знову мед беремо. Окей, окей. Так, вісімдесят третій. Віддали, все віддали. Все, вісімдесят п'ять плюс піки закінчились. Останній пік вісімдесят п'ять плюс. Let's go. Тепер з першого почнемо. Таке. Таке. Опа! Нормально, беремо Блана. Нормально, беремо. Забираю його сюди. Гарет Бейл, ну це, це, звісно, топчик. Так, вісімдесят чотири на сім. Опа, ось і промо. А ось і промо. А ось і воно. А ось і Лоран Блан. Це ж Лоран Блан, да? Там ж немає інших французів. Тапів. Знову вісімдесят дев'ятий, тридцять тисяч. Ну таке. Мені по два Недведа, по два Блана їбанулись. <laughs> вісімдесят шість на два. Ну, здається, без промо. Дуже сумно. два вісімдесят шість, походу, чи що? А ні, сьомий. Сьомий, сьомий, два вісімдесят сьомих. Ну, слабовато. Слабовато відверто. Промо хочу, дайте промо. Не дають. Не дають скотиняки. Джон Танта, блядь, вісімдесят шостий. Та ну ти серйозно. Боже, блядь, що це за паки, нахуй, ну. Ну що це за вісімдесят шість на два? Ну, ну, блядь, ну серйозно. сімдесят шість на три. Останній. Let's go. Три паки вісімдесят шість плюс, і з них просто ніхуя.
Знову Рубен Діаш. І хто ще? І Хегерберг третя, блядь, за сьогодні, ну. Ні, ну оцей по рейтингу більш-менш, але, звісно, ну, типа, я сподівався, що з цих трьох паків хоча б одна промокартка, хоч якась випаде, але. Але маємо, що маємо. Маємо. І три, блядь, дублікати, нахуй. Ну, при тому, що в мене не було жодного волкауту в. Ну, волкаутної картки в ес бе че сховищі до сьогоднішнього вечора. Магія та й досить.